Мир, дорогоцінні, знаєте, любі, дуже глибоке і сильне откровення від моїх пасторів про любов до Бога та ближнього. І ці дві заповіді, які дав Господь, вони насправді міняють в нашому житті все, коли ми починаємо жити по них. І от ми можемо служити Богові всякими обрядами та перебувати у слові кожного дня, церкву відвідувати, молитися безкінечно, мати віру таку, що гори можемо рухати, мати пророчий дар і так далі, як говорить апостол Павло. Але, любі, Слово Боже, Біблія каже, якщо я не маю любові у серці до ближнього, то таке служіння Богові не потрібно. Я просто тоді ніщо. Богові потрібно моє щире, чисте серце. Ісус каже, якщо ти не любиш брата свого ближнього, якого ти бачиш, тоді як ти можеш любити мене, не бачивши? І дуже хороший приклад із Біблії про самарянина грішного. І на дорозі лежав побитий чоловік, і проходив повз нього священик, який не зупинився і не допоміг йому. Потім проходив левит, який був співцем у церкві, також не зупинився і не допоміг побитому. І третій проходив самарянин, грішник, який зупинився і допоміг побитому. І ми бачимо, що Бог показує цим, що я можу все для Бога робити, так? Але якщо у моєму серці гнів, гордість, несмирення, пиха, заздрість, егоїзм, любов до себе і так далі, немає любові до ближнього, то я як меч звенящий і кимвал звучащий, говорить апостол Павло. І навіть якщо я віддам своє життя заради когось, або все своє майно роздам кожному, але якщо це без любові, то я не дістану нічого від Господа. І, любі, потрібно задуматися зараз, чи є любов у мені Божа, чи я служу Богові по релігії чи по любові. Тому що релігія, вона не вміє любити, не вміє жертвувати, тому що справжні християни, живі, як апостоли, Ісус, вони завжди жертвували, віддавали любов. І так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто увірує, не загинув, а мав життя вічне з Господом. Амінь.